Уявіть хімікати, які століттями не розкладаються, забруднюючи екосистеми. Це ПФАС – вічні хімікати, які є в антипригарних сковорідках, водовідштовхувальних тканинах і пінах для гасіння вогню. Вони накопичуються в ґрунті, річках і навіть наших тілах, завдаючи шкоди планеті та здоров'ю. Але нещодавно вчені з університету Буффало зробили прорив. Вони виявили бактерію під назвою Labrys portucalensis еф одинадцять, яка здатна розщеплювати навіть найбільш стійкі ПФАС. Ці мікроорганізми можуть розщеплювати токсичні хімікати, які раніше вважалися незнищеними. Це відкриття може стати справжньою революцією в очищенні навколишнього середовища. Природа знову показує, що вона має рішення навіть для найскладніших проблем. Але чи встигнемо ми використати цю можливість до того, як вічні хімікати завдадуть непоправної шкоди? Що ви думаєте про цей прорив? Діліться своїми думками в коментарях. І не забудьте підписатись на MarkusDose. Тут щодня нові відкриття про наш неймовірний світ.